Овруцька громада – одна з найбільш постраждалих внаслідок збройної агресії Росії у Житомирській області. Перед місцевим населенням постало чимало викликів, багато виникло нових проблем. Велика кількість запитів про допомогу надходила і до органів влади, тож вирішили провести прийом громадян. Особисто із людьми спілкувався народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Важливо сьогодні, звичайно, тримати зв'язок безпосередній, щоденний з виборцями, оскільки депутати будь-якого рівня – це ті люди, які мають прямий представницький мандат, обрані напряму людьми. І наш обов'язок і наше завдання сьогодні якраз бути тією ланкою, яка сьогодні стоїть поряд з людьми і додатково може сьогодні допомогти у вирішенні того чи іншого питання.
Разом з нардепом прийом проводив депутат Овруцької міської ради Максим Чичирко. І таке поєднання двох гілок влади задля допомоги людям, говорить Арсеній Пушкаренко, також дуже важливо.
Сьогоднішній прийом в Овручі, власне, був покликаний для того, щоб ті громадяни, які мали бажання, могли сьогодні безпосередньо звернутися і до мене як до народного депутата, і до Максима як до депутата місцевої ради, для того, щоб ми могли допомогти у вирішенні різноманітних проблем. І важливо, що сьогодні і депутат парламенту, і місцевої ради приймають разом, тому що абсолютно бувають різні питання. Деякі питання потребують вирішення в Києві, деякі в Житомирі, а деякі по місцю.
Загалом на прийом до депутатів прийшло 15 жителів Овруцької громади. Питання стосувалися різних тем, як спричинених повномасштабною війною, так і власними потребами людей. Зверталися цілі підприємства. До прикладу, КП «Гарне місто», котре потребує нової техніки.
Наразі на підприємстві жодної нової техніки немає. Вся техніка 90-х, 80-х років. Тому є проблема, її фактично немає. Вона частково постраждала внаслідок авіаударів. Було пошкоджено, небагато, але було пошкоджено основна техніка, яка у нас виконує основні роботи.
Овруцька міська рада не має змоги придбати нову комунальну техніку. Тож підприємство вирішило звернутися до народного депутата. Також на прийом завітала пані Наталія. Жінка разом з чоловіком надають послуги патронатних батьків, а також мають рідного сина, котрий має проблеми із слухом. Допомоги просили одразу у двох питаннях.
Перше питаннячко в мене було це мені, щоб допомогли у придбанні ноутбука або планшетів, того що дітки приїжджають, ну, такі занедбаних, як кажуть, сімей, і у нас не вистачає. І друге питаннячко, це у мене Бесарабчик Іван Анатолійович – це син мій. Ну, на даний час він не має змоги собі придбати слухові апарати, того що він глухий на дві сторони.
Вирішити обидва питання, кажуть депутати, зможуть, і родина отримає те, що потребує. Та допомогти намагаються усім, хто сьогодні звертався із своїми проблемами.
Всі, хто звернулися сьогодні, не були обділені увагою. Всіх було вислухано, прийнято відповідні звернення. Деякі звернення підуть до самого народного депутата, а деякі звернення також продублюються на міську раду, і міська рада теж, в свою чергу, не залишиться осторонь. То з бюджету міської ради теж буде виділено людям допомогу.
Прийоми депутатами, обраними від «Слуги народу», у Житомирській області відбуваються регулярно.